Як, маючи таку форму, спалити жир до такої, використовуючи тільки ходьбу? Коли маєш велике пузико, думка про схуднення лякає, тому що це бігати треба, з якимись резинками стрибати, а навіть з дивана встати не можеш. Але ходити може кожен, проводячи час з родиною, розмовляючи по телефону, між підходами в залі або просто гуляючи по торгівельному центру. Кожна 1000 кроків робиться за 10 хвилин і спалює приблизно 40 калорій. Ціль 10 тисяч кроків спалює 400 калорій, а це найкраща денна норма, яка дозволить вам побачити свій прес. А в тиждень це мінімум пів кілограма жиру, які підуть з боків. Як находити 10 тисяч кроків? Це ж цілих 100 хвилин. В мене проста прогулянка з дітьми — це 5 тисяч кроків. В залі я не сиджу в телефоні між підходами, а ходжу. Це ще 3 тисячі кроків. Там машину далі припаркував, сходив в магазин, і це вже 10 тисяч. І ще, в середньому зараз людина проводить за екраном телефона приблизно 3,5 години на день. А це потенційні